Став доларовим мільйонером за час повномасштабної війни. Днями ес бе у затримало головного психіатра зе ес у Олега Друзя, який протягом двадцять другого — двадцять четвертого років придбав нерухомість та чотири німецькі автівки. Усе майно фігурант оформляв на дружину, дочку, синів та навіть на сторонніх осіб. А сам, як з'ясувалося, у день затримання виявився хворим. Суд обрав Друзю запобіжний захід. Михайло Манилюк розкаже детальніше про цей та інші корупційні скандали останніх днів.
Працює Національна поліція, відкриваємо двері. Довідка про визнання його непридатним до військової служби.
Поки одні воюють, інші крадуть. Причому охочих збагатитися на війні в Україні більш ніж достатньо. Це посадовці, депутати, лікарі, керівники Т Ц К, високопоставлені військовики віднімають в армії останні гроші, що так необхідні для закупівлі елементарних запчастин для бронетехніки. У департаменті стратегічних розслідувань звітують, за перші три тижні цього року вдалося заблокувати три з половиною десятки корупційних схем. Загальна сума хабарів оцінюється в майже п'ять мільйонів гривень. А уявіть, скільки грошей хабарники могли би привласнити, якби їхня незаконна діяльність тривала й надалі. Новина, яка викликала справжній резонанс цього тижня: на мільйон доларів за час повномасштабної війни вдалося збагатитися головному психіатру в Зе Ес У. Днями Ес Бе У затримала посадовця, який за матеріалами слідства в період з двадцять другого по двадцять четвертий роки придбав чотири автомобілі Бе Ем Ве, одну квартиру в Одесі, дві в Києві та приватний будинок на Київщині. Усе це майно не вказав у своїй декларації та оформив його на своїх родичів.
Друзь Олег Васильович, десятого нуль четвертого тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, підозрюється у набутті особи уповноваженої на виконання функцій держави місцевого самоврядування, активів, вартість яких більше ніж на шість тисяч п'ятсот неоподаткованих міні-доходів громадян, перевищують його законні, законні доходи. Крім того, будучи суб'єктом декларування, подав завідомо недостовірні відомості у декларацію.
У Шевченківському суді Києва Олегу Друзю обирають запобіжний захід. Прокурори вимагають взяти підозрюваного під варту на два місяці з можливістю внесення застави.
Визначити розмір застави в розмірі шістнадцять тисяч триста п'ятдесят прожиткових мінімум для працездатних осіб, що становить сорок дев'ять мільйонів триста сімдесят дві тисячі вісімсот шість гривень.
До суду головного психіатра Зе Ес У привезла карета швидкої. Як з'ясувалося, під час обшуків у нього стався інсульт.
Е, Да, мені стало зле. Думають, що я симулюю, я скажу, що, що ні. От. Мені підтвердили ще гостре порушення мозкового кровообігу за ішемічним типом.
У помешканнях лікаря слідчі Ес Бе У знайшли понад сто п'ятдесят тисяч доларів та тридцять чотири тисячі євро. Утім, адвокати Олега Друзя і сам він запевняють, фото із купою грошей на підлозі, яке оприлюднили правоохоронці, фальшивки.
Ці кошти вилучали за, якраз за місцем проживання в родичів.
Я проживаю в кабінеті.
У себе на роботі з, з моменту початку повномасштабної війни. І е, періодично на вихідні дні, коли мене відпускає мій командир, я приїжджу до сім'ї. Тому, коли до мене зайшли з обшуком в кабінет, безпосередньо в кабінеті нічого зовсім в мене не було. Мою зарплату навіть нема куди тратити.
Тобто ці публічні фотографії, які ми бачили, там, де ви в кабінеті.
Повністю фейк. Самий натуральний фейк. Зроблено отак, а все остальне – це зовсім інша
Да. І додано.
Це інша фотографія.
обстановка.
Тут навіть видно, дивіться, дивіться, полоса.
Цього не було на обшуці взагалі.
А це фальши, а це фальшиві банкноти.
Тобто цього дивану немає в вашому кабінеті.
Військові та депутати готові взяти головного психіатра З С У на поруки. Адвокати просять суддю не відправляти їхнього підзахисного під варту. Мовляв, через стан здоров'я той може і не дожити до наступного судного дня, судового засідання.
Йому треба знаходитися під наглядом лікарів з усіма там маніпуляціями і іншими моментами. Тому що якщо цього не зробити, то більше в нас засідань може не бути.
Тим часом, вислухавши сторони обвинувачення і захисту, суддя пішла до нарадчої кімнати. Згодом ухвалила рішення не на користь підозрюваного.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до шістдесяти днів. Визначити Друзю Олега Васильовичу застави у виді шістнадцяти тисяч трьохсот п'яти розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить сорок дев'ять мільйонів триста сімдесят одна тисяча п'ятсот гривень.
Через стан здоров'я Олега Друзя ушпиталять. Але під наглядом правоохоронців, можливо, там і пробуде шістдесят днів. Чи вноситиме заставу в понад сорок дев'ять мільйонів гривень, коментувати підозрюваний відмовився. Це не перший корупційний скандал на рахунку Друзя. Ще навесні дві тисячі сімнадцятого року його спіймали на хабарі. За даними столичної прокуратури, допомагав ухилитися від служби, вимагаючи п'ятдесят дві тисячі гривень. Однак справа Друзя, тоді головного психіатра Міноборони, нікуди не пішла і її закрили через відсутність складу злочину. Утім, цього разу головний психіатр З С У може опинитися у в'язниці на десять років. Та, схоже, чиновників і посадовців, які збагачуються під час війни, тюрма не лякає. Днями у Києві Нацполіція затримала заступницю директора столичної лікарні за вимагання п'яти тисяч доларів з військового. Вона, користуючись своїм службовим становищем, вирішила нажитися на захисникові, який на фронті дістав двадцять вісім поранень і вже був визнаний інвалідом другої групи.
Військовослужбовець звернувся до медустанови для підтвердження свого статусу по здоров'ю. Однак замість законної процедури посадовиця почала вимагати гроші за оформлення та направлення документів на оцінювання експертною командою лікарів. Затримали зловмисницю одразу після передачі їй хабаря у сумі двісті десять тисяч гривень.
А це кадри грудня минулого року. Нацполіція викрила членів організованої групи, які фабрикували висновки В Л К.
Організатор угруповання – колишній працівник столичного військкомату, раніше вже засуджений за корупційні злочини. Він залучив до схеми чинного посадовця Т Ц К та лікаря міського медзакладу.
Встановлено, що лікар безпідставно надавав фіктивні медичні документи чоловікам, а співробітник Р Т Ц К сприяв проходженню військово-лікарської комісії. В результаті чого чоловіки отримували право на так званий білий квиток, який в наступному використовували для перетину державного кордону.
Війна породжує корупцію, і, схоже, це вже істина. Аби побороти це явище, суспільству потрібно співпрацювати з правоохоронцями, зокрема, повідомляти про факти незаконного збагачення та не давати гроші тим, хто їх вимагає. Михайло Манилюк, Василь Дендін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.